Заробляли на ухилянтах. Трьох прикарпатських посадовців Т Ц К викрили на хабарництві. Йдеться про в о заступника начальника обласного Т Ц К та С П, начальника Калуського Р Т Ц К та С П, а також заступника командира роти охорони цього районного центру комплектування. Кожен з фігурантів налагодив свою корупційну схему так званої допомоги особам, які намагалися уникнути мобілізації. За певну суму вони видавали їм військово-облікові документи зі штрих-кодом для ідентифікації в системі «Оберіг».
Заступника начальника обласного Т Ц К затримали неподалік місця роботи. За одну тисячу доларів винагороди він пропонував безперешкодно отримати код для ідентифікації в системі «Оберіг» чи військово-облікові документи. За вирішення аналогічного питання його колега, начальник районного Т Ц К та С П, також отримав тисячу доларів. А ось вже заступник командира роти охорони цього ж центру комплектування – понад вісімнадцять тисяч гривень. Дві тисячі гривень за непритягнення до адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку та чотириста доларів за надання електронного коду для ідентифікації в системі.
Вартість їхніх послуг залежала від складності питання. При цьому так званим клієнтам навіть не потрібно було являтися до Т Ц К для оновлення даних. Документи виготовляли без особистої присутності військовозобов'язаних. Кількість чоловіків, які уникали таким чином мобілізації, могла сягати сотню на місяць.
Поліцейські одночасно провели затримання трьох посадових осіб, що фігурують в корупційних схемах. Їм повідомили про підозри. Нині заступникові начальника обласного Т Ц К та начальникові Р Т Ц К обрані запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою із правом внесення двохсот сорока двох тисяч гривень застави кожному. Щодо третього підозрюваного триває розгляд клопотання.
У службових кабінетах, помешканнях та автомобілях фігурантів провели вісімнадцять обшуків. Правоохоронці виявили документи, які підтверджують незаконну діяльність. За скоєне зловмисникам може загрожувати від п'яти до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.